І якщо говорити про реаліті-проекти, то вони знімаються не з актором, а з реальними людьми, що б там хто не казав. Це реально абсолютно живі люди. Задача нас, як сценаристів, відібрати таких людей, яких можна ставити в певні обставини, щоби саме там вони поводились певним чином.
Ага.
Це суто психологія, не більше. Тобто ми не можемо сказати, от зараз побачиш цей тренажер, падай в істерику і вдарся головою об цю сходинку. Ну ні, звісно, да, такого не буде. Наша задача – знайти людину з фобією висоти, знайти дитину, для якої дуже чутлива тема, наприклад, котят.
Угу.
І відправити її, звісно ж, в котячий дом якийсь. Да? Тобто наша задача погрузити людину в ті обставини, коли вона буде більш-менш або вразливою, або чутливою, або емоційною.
Ага.
І ми, коли складаємо список учасників, їх там, якщо я не помиляюсь, було десь приблизно 24-26 від сезону в сезон, ми прям їх клеїли фотографії і дивилися між ними, з ким можуть бути конфлікти. Умовно, веган і м'ясоєд, да? Там, типу, полігамний, моногамний. Да? Ну, тобто ми шукали не тільки довкола схуднення і фігури, де можуть бути конфлікти, а на чому вони можуть дружитись.
Угу.
Тому що нам на основі цих історій потім створювати проект, який буде тривати в ефірі 4 місяці.
Вау.